В мене невеличка посилочка, я її забрала з пошти вчора. Тож давайте подивимося. Замовлення в мене було невеличке, ну, але я думаю, що досить цікаво для тих, хто любить ось такого плану відео. Так, тут бачимо, як завжди, накладна рахунок. Тут пупирки з такими написами фармасі. Гарненькі такі. Так, ну і ось, власне, моє замовлення. У мене тут два шампуні. Один ось такий з кропивою. Для якого типу волосся, не знаю. All hair. Для, для всіх типів волосся. Ось такий перший продукт. Я думаю, що я, певно, буду ставити на тумбу. Так, другий. Ось такий шампунь. Що то в нас, шавлія чи лаванда? Напевно, шавлія. Екстрактом чого? Шавлії. Так. Значить, пам'ять моя мене ще поки що не підводить. Ось такі, скільки тут мілілітрів? п'ятсот, пів літри. Мені дуже подобаються ось ці шампуні, колись я їх замовляла. Для мене важливо, щоб шампунь не викликав подразнення, не викликав лупу, якогось зуду, чогось такого і не жирнив дуже швидко волосся. Це, власне, все, що потрібно для нормального шампуню. Ну і, звісно, щоб він добре волосся промивав. Ось так. Наступне. Я замовила два ось таких гелі стайлингу, точніше, це крем-стайлинг, це не гель. Вони мають таку кремову текстуру, дуже класні, тому що я сама по собі маю кучеряве волосся. Дуже-дуже рідко я вкладаю його феном, тако трішечки випрямляю, я, ну, якщо так <laughs> можна сказати. Я ношу кучеряшки, тому замовляю. Раніше в мене був такий гель, він мені дуже подобався, з ним дуже легко робити отакі кудряшки, вони добре тримаються. Він не склеює волосся, але з ним треба бути дуже обережно і наносити буквально таку одну-дві маленькі горошиночки, тому що він дуже насичену таку текстуру має. Якщо переборщити, то доведеться перемивати голову. Я замовила дві, тому що одну взяла для себе, другу для своєї Подруженьки-коліжаночки, скажімо так. Я поки що буду ставити на тумбочку, а потім покажу все замовлення. Ще я дуже люблю ось такі брускові мила. І дві штучки я собі замовила. Одне ось таке. Ну от зараз згадати, що то таке? Що то за травичка? Це ж треба дивитися, з чим то мило, але камера не фокусує. А так дуже-дуже міленько написано, це тільки в каталозі, напевно, можна побачити. Що воно? Жимолость. О, бачу, жимолость. Ось таке. Чути навіть через упаковочку, дуже приємний такий мильний аромат, нічого особливого, просто милком пахне. Так, і ось таке морінга, ось таке милко. Я люблю милом користуватися замість гелю для душу, тому що гелі, ну, як на мене, вони чомусь з моєї шкіри не змиваються. В мене відчуття плівочки якоїсь залишається, потім починає шкіра зудіти, лущитися, пересушуватися. Словом, мені це не подобається, тому я намагаюся користуватися ось такими кусковими милками. Дуже прикольно тут, ось бачите, так фармасі такими золотистими літерами написано, дуже гарно. Красиве, таке приємне. Скільки тут грамів, я не сказала, тут п'ятдесят грамів. Ось таке. Так, і останній продукт — це отакий дезодорант антиперспірант. Від ось цих дезодорантів, друзі, я була просто в захваті. Вони настільки приємні, мають аромати. Там їх декілька видів, по-моєму, три жіночих і два, наскільки я пам'ятаю, чоловічих. сорок вісім годин. Прекрасний дезік, класний, досить такий немаленький тут об'єм, п'ятдесят мілілітрів, вистачає його надовго. В мене котон цього разу. Минулого разу я якийсь брала зелененький, по-моєму. Не пам'ятаю, що там було написано, але він був зелений. Ніжні такі аромати, приємні, дуже класні. Мені подобається. Ну і тут на дні коробочки, як завжди, в нас є каталожок. Я думаю, що ми, напевно, зараз його трішечки і погортаємо, раз вже ми почали таку тему. Так, ну і давайте погортаємо трішки каталог. Ну, начебто дуже цікаво тут написано. п'ятдесят відсотків знижки на кожен другий продукт. Ну, Так, тут знаки якості. Ось вони, їх дуже багато. Халяль, я знаю, що це найвищий знак якості в арабських країнах. Тут лідери і все про лідерство, напевно. Ось вони знижечки на кожен другий продукт. Ось оця ціна в кружечку. Напевно, я на продуктах докладно зупинятися не буду. Просто ось так трішки подивлюся. Тут ось немає. Ці продукти не підлягають такій знижечці, наскільки я розумію. Ось ця тональна основа, колись я мала таку, тільки вона була в дещо іншому дизайні і називалася вона, по-моєму, тональна основа чи тональний крем з ефектом фотошопу. Дуже класний, крутий був крем, він так класно вирівнював обличчя. Я коли його собі замовляла, дівчата на мені його бачили на роботі і замовляли собі такий самий. Тоді на той час він коштував сто дев'ять гривень, як сьогодні я пам'ятаю, це, напевно, був чи п'ятнадцятий, чи шістнадцятий рік. Ну, десь отако. Ну, а сьогодні на нього ціна сімсот вісімдесят дев'ять гривень. Ну, я вважаю, для тоналки це, ну, дуже забагато, на мою думку. Хоча, дійсно, він дуже класний, але це дорого. бі бі і сі сі кремчики. Тут теж не діє така пропозиція. Тонуючий бі бі крем триста сімдесят дев'ять, сі сі крем. Ось тут чорний цінник двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ну, а тут що в нас? бі бі пудра, пудра бронзер, контуринг стік. Ціни не бюджетні, я скажу. Тут ось бронзер, рум'яна і хайлайтер в таких цікавих, дуже стильних таких тюбічках представлені. Рідкі рум'яна, рідкий контур. Ось в таких відтінках. Ну і ціну бачимо, так? Далі. Рум'яна стік триста дев'ять гривень. Пудрові рум'яна чотириста п'ятдесят дев'ять. Палетка тіней тисяча триста гривень. Ну, я вважаю, вже <laughs> якщо брати таку палетку, знаєте, то її можна взяти одну і вистачить її на все життя, тому що дуже багато відтінків. Ну, двадцять вісім, ось написано, двадцять вісім відтіночків. Такий симпатичний дизайн, розкішна палетка тіней до сімдесятип'ятиріччя компанії.
двадцять вісім ретельно підібраних відтінків для створення бездоганного макіяжу, шістнадцять сяючих і дванадцять матових тонів. Ну, можна змішувати і так далі. Це все ми читати докладно не будемо. Так, палеточки знову дві. Ось ця йде за акційною ціною, а ця йде за повною. Знову ж таки, палетки. Ну тут, ось, бачите, на будь-який смак. Мені подобається ось ця кольорова гама. Якби я обирала б для себе, я би обрала ось цю. Ціни бачимо. Знову палеточки для обличчя. Ну, я так розумію, це контуринги якісь. Знову палетки, фіксатор макіяжу, олівчики. Це в нас для чого? Для очей двісті двадцять дев'ять гривень. На мою думку, для олівчика це дорого. Який би він, наприклад, би стійкий не був, але це дорого. Я так скажу. Туші, що тут? Маркери, туш для брів. Ось ці кремові тіні я колись мала в ось цьому відтіночку. Ось він тут чомусь ну, так показаний якимось фіолетовим. Він не фіолетовий, він такий тауповий, дещо такий ліловий, але ну, тут невірно передано відтіночок. Гарний дуже відтінок, такий сатиновий і дуже красивий такий, знаєте, відблиск вони мали. Колись в мене були такі, і потім <laughs> моя племінниця в мене їх, як то кажуть, віджала, вона прийшла, їх на мені побачила. Ну і, звісно, мені довелося їй їх віддати. Ну, я ж собі, звісно, можу замовити ще, але потім я вже їх собі не замовила, тому що я більше замовлення в фармасі не робила. Ну, ось так я залишилася без своїх улюблених тіней. Так, тут в нас ідуть туш для вій коричнева. Дуже люблю коричневі, сливові. Зараз в мене є сливова туш від Maybelline, дуже красива. Ну, от коричневу, можливо, я би спробувала. Щіточка тут яка силіконова. Силіконова. Останнім часом мені не хочеться силіконових щіточок, мені хочеться таку ворсисту щітку, пухнасту. Знаєте, як ото раніше колись були туші. М'ягенькі такі ворсисті вони мали щіточки. От я дуже сумую за тими тушами, за тими щітками.
Ну, а зараз, бачите, все більше популярніші ось такі силіконові щіточки. Ось вони туші, тут і водостійка, і ще якісь тут на будь-який вибір. І за різними цінами. Ось ця туш Zen, я не знаю, як зараз, колись я її взяла і викинула просто. Ну, тому що просто неможливо нею фарбуватися, вона зліплювала мені вії, вони стирчали всі в різні боки. Ну, видовище було просто жахливе. Я набагато дешевші мала туші, і вони не робили того, що оце витворяла оця туш Zen. За інші, ось оцю туш, в мене замовляла колись коліжанка, до речі, вона ось зі знижкою йде, то вона цю туш дуже хвалила. Казала, що просто шикарна. Я не пробувала, тому не знаю. Так, це в нас що? Сироватка для вій та брів, праймер, словом, тут віск для брів, для фіксації. Знову ж таки, олівчики, але це для губ. сто п'ятдесят дев'ять гривень. Ну, за сто п'ятдесят дев'ять ще можна, але, звісно, можна в просторі купити такого самого олівчика, ну, десь приблизно такої самої якості, я думаю, за набагато меншу ціну. Міцелярна вода для очищення двісті двадцять дев'ять гривень, в об'ємі двісті двадцять п'ять мілілітрів. Ось цю помадку мені дуже хотілося спробувати. Глазурована бі бі помада, вона дещо така, як то сказати, з таким глянцевим ефектом. Подобається мені. двісті дев'ять гривень, зараз на знижці. Ну, але в мене помад вже предостатньо, тому навіть не знаю. Кремова помада ось така, в дуже такому приємному дизайні. Ось такі відтіночки, двісті вісімдесят дев'ять гривень. Ну, таке собі, ще нічого. Ну, якщо порівнювати, наприклад, з Avon і Oriflame, там приблизно такі самі ціни, то я би взяла, напевно, краще у фармасі. Принаймні тут якість краща. Помада Стік, знову ж таки, в ось такому дизайні, в таких шикарних відтінках. двісті вісімдесят дев'ять гривень. Тут в нас рідка матова помада для губ чотириста двадцять дев'ять гривень, п'ятдесят відсотків на кожну другу помадку. В таких відтінках. Далі, знову ж таки, блиск лак для губ триста дев'яносто дев'ять гривень.
Тут що ми бачимо? Плампер, блиск. Ось такий блиск-топер. Таке дуже делікатне покриття, ледь помітне. двісті сімдесят дев'ять гривень. Ну, так собі. Так, тут пензлики. Ось такі ціни. Далі йдуть сумки, рюкзаки, органайзери, напевно, якісь такі, бачите, чумаданчики, такі валізочки. Шкіряна косметичка сімсот вісімдесят дев'ять гривень. Ось тут всякі такі прибамбасики, щітка для розплутування волосся непогана. Дозатор. Чого тільки тут немає, все роздивлятися. Далі йдуть парфуми. Жіноча парфумована вода вільна. Дуже нахвалюють ось цю водичку триста дев'ять гривень, але знову ж таки на кожну другу водичку діє ось така ціна. А одна перша йтиме, напевно, за шістсот двадцять дев'ять гривень, чи як то зрозуміти? Напевно, так. Ось такі водички тут. Словом, далі йдуть чоловічі парфуми. Ну, парфуми у фармасі, знаєте, досить такі мають здебільшого східний напрямок, але є і свіженькі, можна щось підібрати на будь-який смак, я думаю, що можна. Але, звісно, парфуми треба замовляти, ну, пробничками, а потім вже вирішувати, чи потрібен вам такий парфумчик, чи ні, і чи підходить він вам взагалі, тому що часто дуже, от я, наприклад, мені аромат подобається, дуже подобається, але на собі носити я його не можу. Потім я починаю шукати, кому мені його передарити, перепродати, щоб від нього позбавитися. Ось так. Ну, тому, власне, раніше колись ось ці каталожні продукти, оця косметика, парфумерія, вона, <laughs> вона, в принципі, розрахована на те, що її треба купувати через консультанта, який має пробники. Оті чемоданчики були раніше, з купою пробничків, ходив консультант, давав щось спробувати, наносив на блотер, можна було скористатися такою можливістю, подивитися той же самий відтінок помади, понюхати парфум і вже потім визначитися і замовити. А ось так, звісно, ну, зараз вже консультантів не так багато, ніде їх особливо і не зустрінеш. Якщо вони є, вони всі працюють переважно через інтернет, тому щоб щось спробувати, знаєте, Треба реєструватися і вже особисто на себе замовляти пробнички і так вирішувати і визначатися для себе, орієнтуватися в продукції. Тому ось так, ароматів тут багато, можна вибрати. Ось такі. Ось ці мені подобаються дуже флакончики, такі пляшечки, як то назвати. Дуже красиве таке оформлення. Гарне. Тут Ірина Білик представляє ось аромати Вальс і Opulence. Чула, що хвалять ось цей аромат дівчата в Ютубі. Аромат Рейна. Ось це я знаю, що це аналог на J'adore Dior. тисяча триста дев'ять гривень. Ароматик Bliss, дуже класна бутилочка така, дуже красиві флакони, звісно. Гера. Ось такий сігнейчер. Ну, словом, тут що в нас? Парфумовані гелі для душу з ароматами парфумів відповідних. Далі ось такі спреї для тіла, ціна чотириста вісімдесят дев'ять гривень, об'єм двісті двадцять п'ять мілілітрів. Ось ці дезодоранти дуже класні. Я собі замовляла котон, я його показувала в замовленні. Мені дуже подобається, сто двадцять дев'ять гривень, вигідна ціна. Є ще такий спрей-антиперспірант. Спрейчики, до речі, теж непогана історія. Охолоджувальна дренажна маска для пружності і ліфтингу, для тих, хто любить ось таке на себе мастити. Ось цей хотіла я спробувати зволожуючий крем. Ні, не цей, я хотіла з равликом. Вони дуже схожі. Це з гідролізованим колагеном, а є ще ось такий схожий, але він з муцином равлика. По-моєму, йде, тільки щось я його тут зараз не бачу. Тонік, пілінг, пілінг, пінка. Ось такі дуже милі пляшечки. Так, тут в нас іде серія з манго, скраб і щось іще. Тут у нас авокадо, крем-суфле, скраб. Красиві такі приємні дизайни. Ну, а далі вже йдуть засоби для зачіски. Ось. Я захищу твоє волосся від пошкоджень. Ну, це, тобто, такий спрейчик Для укла-, для вкладання, для укладки з термозахистом. Я знищу будь-які неприємні запахи. Ну, ось тут багато дуже обіцянок нам пишуть, бачите? І для скла. Тут вже іде серія для дому, для взуття. Ось таке. Ароматизатори, антижир, далі йде посуд, порошок. Ну, тут багато-багато ось цих всіх засобів. Тут і порошки, і кисневі відбілювачі, і плямовивідники. Далі ось такі масочки. Бадьорююча, заспокійлива, живильна. Набірчик такий, і тут по п'ять штучок, по п'ять сашеточок в кожній ось цій коробочці, ціна триста гривень. Знову ж таки масочки, ще якісь. Зелений чай, ромашка, лаванда. Так, тут ось таке. І шампуньки, і гелі, кератинова серія. Що тут мигдаль, крем для душу. Ну, багато продукції, дуже багато. Ось такі. Rose Garden, це що в нас? Не бачу, треба дивитися. Гель для душу. Знаєте, колись у фармасі була трояндова вода. Мені дуже подобалося нею користуватися замість тоніку. От просто на спонжик я наносила, і мені подобалося таку її нанести на обличчя. Дуже приємні відчуття, класно зволожувала. Зараз я її не бачу. Але колись вона була. Моя сусідка постійно в мене її замовляла. Їй дуже подобалося в кожному замовленні, вона замовляла ту трояндову водичку. Зубні пасти ось такі з різними ефектами. Кускові мила, мило хамам. Хотіла я спробувати, не знаю, чого я його собі не замовила. Спершу хотіла, потім передумала. Так, кремчики для рук, я так розумію, з різними ароматиками. Ось такі бочечки, щось на зразок того, що є в Oriflame, такий універсальний бальзамчик для всього на світі. Так, знову ж таки, гелі для душу, трояндовий сад і біла лілея. Так, серія мигдаль, серія фісташка, гелі для душу морський і ось такий оливковий. Моя колись співробітниця в мене постійно замовляла ось цю серію, переважно гелі, шампунь. Ну і крем для рук вона брала на роботі, користувалася завжди. Вона говорила, що він дуже класно їй пахне, прямо як парфуми. Це було постійно. Вона тільки ось це в мене замовляла і все. І, по-моєму, ще якусь колись парфумовану воду для чоловіка брала. Ось цю. Дуже подобалася їй. Ну, ось з цієї серії я собі, власне, взяла ось ці два шампуня.
Класні шампуні у фармасі мені подобалися, власне, тим, що вони мені просто підходили. Ну і такий ненав'язливий мають аромат з цієї серії. Далі серія Кератин, чоловіча серія, така в чорному оформленні. Ось вони стайлінги, той, що я собі замовляла, це для кучеряшок, а це навпаки для випрямлення волосся, для прямого, для укладки прямого волосся. Тут всього потроху олівчики в гарних таких відтінках. Пудра, щось іще. А, це хайлайтер. Ось це. Багато всього, про все потрошку, як то говорять. Чоловічий крем для обличчя, піна для гоління. Що тут олія для бороди навіть є, друзі. Ви таке бачили? Олія для бороди, а також віск для волосся чоловічий. Ну і далі треба каталожок перевертати, тому що він ось так надрукований догори ногами. Ось вона йде серія для дому. Тут про все. Про духовки, про дзеркала, про поліроль, ось такі серветки для прибирання, дуже ось такі. Ну, словом, тут чого тільки немає, зупинятися, я думаю, не варто на всьому. Ось такі приблизно ціни, до трьохсот гривень кожен засіб. Кисневі такі штуки, ось бачите, для посуду, для ванни, для кахлю, для скла, для всього. Кондиціонери, пральні засоби, скажімо так. І далі пішли добавки. Тут є кава, до речі, я бачила. Кава з гуараною, кава з цикорієм, кава з цикорієм колагеном. Щось тут іще, якісь суміші, друзі, для тих, хто оце любить ось цим займатися, екстракт трав. Коротше, я, я цього не люблю, тому що я того не вживаю. Ось так. Купа бадів тут, ось чаї якісь з травичок. Знову ж таки, спрейчики, щось для горла, щось для носа, можна лікувати абсолютно все. Хто любить цим займатися, отако. Що завгодно, капсули. Ось в наборах окремо можна купувати, роздивитися, кого це цікавить, ось щось для схуднення, для фігури, правильне харчування, коктейлі, якісь там домішки, порошки. Мене це не цікавить, тому ось так я швиденько показую, щоб не затягувати ось це все відео. Тут далі йде в старому оформленні ще старі продукти. Доктор Туна, календула.
Чайне дерево. Ось такі серії доглядові, гельки, щось таке, лосьйони. Знову. Ось вони популярний, ось цей гель-каштан для суглобів. Ще був такий з перцем, щось я його не бачу, з таким пекучим перцем. Далі тут все бачимо, масажні креми, гелі. Знову ж таки, дитяча серія ось для діток. Щось доглядове для волосся, багато-багато всього. Гель-лубрикант ось є, це щось інтимне тут, напевно, не знаю. Розпродаж якийсь знову. Ну, і тут вже оновлена серія Доктор Туна, спецпропозиції, знову догляд. Ну, це все вже до кінця іде, ідуть доглядові серії. Ось такі для любителів намаститися, покайфувати від ароматів. Аромати всі дуже приємні в оцих доглядових засобів. Ну, ось так, додивилися ми каталожок, і тут знову ж таки спецпропозиції якісь на різні продукти. Ось таким був огляд, друзі. Це турецька компанія, я вже говорила. Не знаю, чи я буду з цього каталогу щось замовляти, скоріш за все, ні, тому що в мене вже всього з головою і більше. Мені всього поки що вистачає, і я так думаю, що поки що мені нічого не треба з косметики. Ну, але ось так порозглядали, комусь, можливо, це цікаво. Тому ось такий на сьогодні огляд каталогу від турецької компанії Фармасі.